Это беда вообще. Вот сколько погибших-то, вот. С ума сойти.
Вы приедете туда, помурыжат вас, у тебя контракт подписан, бери автомат и вперед обратно. Вот, вот так и будет. Я вот и сейчас говорю, и смысл, я хуй знает, лучше в тюрьме что ли сидеть. Хотя мы вот набухались вдвоем с пацаном сидели, ну, бухие на. Че, ну не там не заработаешь, не там. Что зарабатываешь двадцать пять тысяч, пятнадцать, если довезешь домой, то заебись, остальное вон по дороге. Ребенка надо поднимать. Туда-сюда, вот ебали с ним, пошли, пошли, в военкомат приходим, говорим, давайте контракт мы тут тоже подпишем. О, друзья, давайте, заради бога. В Курске все, учебку вот это там побегали, сколько, неделю, наверное, были. Не, правда, гранату кидал один раз, давали. Постреляли, наверное, раза по два. И так по полигону бегали просто, по лесу, по полигону. А, эти еще резинки наматывать учили. На руки, на ноги, ну, жгуты. Вот и вся война наша. А вот здесь то, что увидели, это полный пиздец. Вот это действительно, это война. Это, да, нет, я даже не скажу, что это война, это геноцид какой-то, просто геноцид. Что ваши пуляют, что наши пуляют, ну как наши, я как глянул, выжженные поля, хуй, я хуй знает, это как они называют, бомбы эти сбрасывают, блядь. Да ну как, куда это, не, не в Красную Армию, ну люди здесь, многие говорят, когда это все закончится, зачем нам Украина вообще нужна? Ну жили они по себе, да пускай бы жили бы. Вот как сейчас нас послали, пи***уйте, у каждого по два-три рожка патронов, ни гранат, ни патронов у нас уже не
Чем ты занимался?
пил.
Интересный план на жизнь.
Потом с работы с одной выгоняли за пьянку, с другой работы выгоняли за пьянку. Ну, вот так и пришло, что контракт пошел подписывать.
Знаешь ли ты о заградотрядах?
Да. Ну вот сейчас нам сказали, что под Белгородом поставили заградотряд.
Это кто?
Но это те, чтоб мы назад не ушли, чтоб нас, нас расстреливали.
А как командиры э, относились к вам?
Да никак, как к нам относились они. С хера нахер. Да я не знаю даже, как возвращаться. Я знаю, понимаю одно, что сейчас приедешь туда, наебашут тебе, враг Родины сделают, и скажут, ты контракт подписал, и пи*** обратно воевать. Но это либо куда-то убегать, либо в Москве теряться. А там нас заставят рассказывать все по наоборот. Это я сто процентов говорю. Как пить дать. Скажут, вас заставили, говорите, подул автоматом, там, с ножом, там уши отрежем или что-то. Вот так и заставят говорят. То есть Это только не такая компьютерная война, тут еще и политическая война идет. Они же, допустим, увидят, если вот, ну, наше признание, наши эти. Я же говорил, нас почему, наверное, и послали сюда. Потому что я же язвы командиру нашего этого полка сказал же, я и замполиту сказал, я же, блядь, придет время, когда военный трибунал будет вас судить, сука, как вы с пацанов по сто пятьдесят тысяч брали и возили в сауну, чтобы ребята за месяц помылись. Вот он, Тарзан, которого возили с Русом. Сколько? триста тысяч они выложили. Мы поехали, сто тысяч отдали. Для того, чтобы нас один раз свозили помыться.
Загальна інтенсивність боїв на багатьох ділянках фронту дещо зменшилась, але це не стосується Часового Яру і Покровсько-Торецького напрямку, де окупанти зосередили значну кількість військ і хочуть досягнути максимального результату. Поставдіївський фронт продовжує розширюватися. Російські угрупування «Центри» після окупації Авдіївки як метастази розповзаються по Донеччині в напрямку ключових міст Покровська, Торецька і Константинівки з Краматорськом. Наразі Зе Се У не можуть повноцінно стабілізувати лінію фронту, яка розтягнулась на понад п'ятдесят кілометрів. Як стверджує Генштаб, розклад сил тут один до трьох не на нашу користь. У росіян на цьому напрямку зосереджено як мінімум вісім повноцінних бригад і ще кілька окремих полків та батальйонів, а це близько сімдесят тисяч рашистів. Отже, є очевидним брак військових як одна з головних причин поступового відступу Зе Се У. За тиждень ворог практично завершив окупацію Новоолександрівки і розпочав наступ на Воздвиженку, останнє село перед виходом на ключову логістичну трасу Покровськ-Константинівка. Наразі вихід на неї є ключовим пріоритетом росіян, який у підсумку дасть їм великі переваги для розширення свого наступу. У селі Сокіл сили оборони відбили всі наступи ворога, який, окрім лобових штурмів, також обійшов село із півночі та зайшов нам у фланг. З іншого флангу рашисти зайняли Новопокровське, а відтак створили собі можливість наступу на Сокіл ще й з півдня. Водночас вони націлилися на Новоселівку, першу, останній потужний укріпрайон Зе Се У в цій місцевості на лівому березі річки Вовча. Армія Ер Еф продовжує розширювати зону свого контролю біля Уманської і оточила з трьох сторін Яснобродівку. Тож невдовзі почнеться кампанія з витіснення Зе Се У із села на інший берег річки. Красногорівка і Південний фронт. На південь від Авдіївки окупанти наступають доволі кволо. Основними напрямками їхніх зусиль – Красногорівка, Георгіївка і Вугледар. У Красногорівці тривають вуличні бої за кожен будинок. Однак тут Зе Се У зуміла практично повністю втримати свої позиції, хоча за цей час частина будинків переходила із рук в руки. На Георгіївку рашисти поперли великою кількістю бронетехніки. Наступ був настільки стрімким, що силам оборони не вистачило вогневої міці, щоб знищити всі коробки, а тому деякі з них могли доїхати до кінця села. Після цього вони зробили кілька фото і почали голосно кричати про захоплення населеного пункту. Втім, Зе Се У швидко дали потужну відсіч, після якої поодиноким окупантам вдалося повернутися на свої позиції.
На північ від Красногорівки ворог зумів зайти в село Невельське, де сили оборони стримували окупантів упродовж останніх двох років. На жаль, імовірно, на цій ділянці фронту на нас невдовзі чекають неприємні зміни. За тиждень окупанти не зуміли досягнути жодних результатів ні у Вугледарі, ні на Бердянському і Оріхівському напрямках, у Роботиному і Урожайному. Міські бої за Часів Яр. Парадоксально, але після того, як рашисти захопили половину району Канал, вони втратили змогу використовувати авіабомби по наших воїнах на цій території. А відтак сили оборони зуміли втримати лінію фронту по вулиці Зразковій непорушною. Спроби рашистів обійти наших захисників з півночі через Калинівку чи з півдня через район Новий зазнали краху. Так само, як і наступ на Кліщіївку, де З С У провели контратаку і повернули частину позицій у селі. Нагадаємо, раніше Збройні сили Російської Федерації забрали звідси частину військ і перекинули їх на Харківщину. Сіверський фронт знову ожив. Росіяни безперервно штурмують Білогорівку вже понад два роки, але, на щастя, наші воїни множать на нуль усі їхні зусилля. Однак дещо південніше окупанти несподівано змогли просунутися на два кілометри у напрямку на Виїмку, яка є воротами на Сіверськ. На іншій ділянці біля Роздолівки та Веселого ворог зумів вирівняти фронт на ділянці довжиною понад п'ять кілометрів. Однак після цих змін З С У стримали подальше просування рашистів і наче стабілізували фронт. Водночас на північ від Сіверська азовці, які тривалий час ведуть бої в Серебрянському лісництві, зуміли відкинути ворога на ділянці понад один кілометр вглиб і два з половиною кілометри завширшки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.